Вітаю вас, колеги. Так, дійсно, просто зараз ми з вами перебуваємо у зоні паломництва. Приготуйтеся пірнути у інший світ. І він не такий вже веселий, як його показують деякі блогери, а також інші засоби масової інформації. Ми поспілкувалися, у нас досить такий плідний робочий день ось тут і досить змістовне відрядження. Ми вже поспілкувалися з заступником мера міста. Він повідомив нам про те, що на цей час до Умані прибуло тридцять одна тисяча хасидів, з них п'ять тисяч дітей. Також хочу наголосити, що кожен з цих хасидів платить туристичний збір. І ми дійсно попитали і дізналися, що він становить п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, а в гривнях це триста п'ятдесят п'ять гривень. І його можуть внести е, саме перед тим, як прибувають до Умані, або навіть після, під час. Для цього встановлені спеціальні відповідні м- ті, Вибачте, тут просто е, паломники трішечки пхаються і може бути іноді такі різкі рухи. Е, Можна вносити через додаток, через спеціальний банкінг. Також є така функція, що цей туристичний збір можуть вносити саме і готелів, які бронюють, в яких бронюють саме номери хасиди. Також хочу наголосити, що деякі засоби масової інформації, деякі блогери повідомляли, що тут цінники доходять аж до двох тисяч доларів. Але з офіційною інформацією від такого сервісу, як Booking точка ком, ми побачили, що номер на двох обійдеться там на два дні а, саме у двадцять тисяч гривень. Він розташований поруч з зоною паломництва. А, ну, також хочу наголосити, що і ми, нам вдалося з нашій знімальній групі забронювати номер відповідний у готелі. Він не досить дорогий, і тому іноді, якщо трішечки пошукати, можна і знайти більш приємні прайси. Хочу наголосити, що перед тим, як ми ось будемо, давайте йти, я буду вас занурювати ось сюди, коли ми готувалися до прямого е, Рош га-Шана, да, хочу наголосити, що Рош га-Шана – це ж і юдейський новий рік, він так називається, він з двох, з другого по четверте жовтня відбувається, і саме сюди приїздять хасиди для того, щоб його відсвяткувати. О, з одним з них ми поспілкувалися і запитали в нього, чому саме він приїздить, чи не боїться взагалі ракетної атаки, а, як саме він відреагував на ракетну атаку Ірану на Ізраїль. І ось що він нам повідомив, він не боїться приїздити в Україну, бо в нього в Ізраїлі також літають ракети. Про те, що Іран...
Україна, слава
Героям слава! Про те, що саме Іран наніс ракетний удар, будь ласка, відійдіть, там машина йде. Про те, що Іран наніс ракетний удар по Ізраїлю вчора, він також цього не знав, але він повідомив нам, що за, на цей час він витратив дванадцять, приблизно дванадцять-чотирнадцять тисяч шекелів на цю мандрівку. Також він добирався сюди тридцять годин і е, на кордоні, до речі, він стояв не досить таки довго. Коли ми сюди зайшли на зону, ну так ми її, знаєте, між, між журналістами називаємо зона така, ну, місце, місце паломництва. Хочу наголосити, що ми побачили, що хасиди молилися. І хочу наголосити, що дійсно тут ось до, там, до першої години була така масова молебень, де ось тут повністю всі вулиці були заповнені, тут повністю всі люди стояли, і в них Були спеціальні такі книжечки. І, що цікаво, там десять, десять тисяч учасників взяли.
Спасибо, братан.
десять тисяч. Ну, давайте послухаємо.
מה אומר לכם? אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש. כל העולם יראה, כל העולם.
Розумієте, яка тут атмосфера, а людей все більше і більше, і всі хочуть потрапити.
בראש.
Всі хочуть потрапити у кадр, у прямий ефір проєкту День Лайв. Новини Лайв приїхали сюди.
רק עם ישראל יביא את הגאולה, רק עם ישראל.
Thank you, thank you very much. Сподіваюсь, що вони не матюкаються, бо в минулому році, коли ми тут перебували, вони іноді цим грішили. Але я продовжу свою розповідь про молебень, про який мені не вдалося розповісти наші прочани. десять тисяч саме хасидів прийняли участь у масовому молебні. Також повідомлялося, що вони молилися за мир в Україні і в Ізраїлі. Також хочу наголосити, що ми тут вже перебуваємо певний час. І, як ви бачите, емоцій на моєму обличчі вже нема. Бо дійсно тут дуже дуже важко це все відбувається, адже хасиди зараз прагнуть уваги, вони лізуть у кадр, і іноді це дуже заважає нашій журналістській роботі. Але хочу також наголосити, що окрім того, що тут, крім того, що хасиди вносять якийсь е, туристичний збір, наші люди тут все ж таки непогано і заробляють. А, наприклад, ось тут є такі точки продажу, і е, вони офіційні, тобто всі, хто хочуть торгувати е, в зоні паломництва, повинні заплатити гроші у бюджет. І тоді вже можуть ось виставляти, наприклад, воду. Е, ми бачили ще машинки. І хочу наголосити на тому, що, наприклад, вам обійдеться одна пляшечка артезіанської води в один долар, а Фанта Кола Спрайт вам обійдеться у два долари. А ось такі іграшкові машинки, автомобілі для дітей продаються у вісім, вісім доларів. Ні-ні-ні, просто, ну, щоб ви розуміли, наскільки е, хасидам все одно, ось щойно нашого фотографа ледь не збили цією тачкою, е, оскільки, ну, розуміємо, що тут все ж таки дуже голосно. А, що цікаво, ось тут вони також мають певні коробки з валютою, і просто ось тут на вулицях обмінюють її. Також хочу наголосити на тому, що ось в минулому році загалом бюджет міста отримав десь вісімнадцять мільйонів гривень. А ось за офіційною інформацією від заступника мера міста Умань, в цьому році планують отримати десь сімнадцять мільйонів гривень. Ну і я також хочу, аби, окрім такої, знаєте, сухої інформації, аби ви просто занурились в цю атмосферу. Зараз вже ситуація більш-менш стабільна, але ось коли саме був молебень, тут повністю всі ці вулиці, вони застигли і не можна було навіть пройти. Я вперше побачив так багато людей. Ну, мені здається, більше було на, на Революції Гідності, на Євромайдану. Туди приїжджали з усієї України відстоювати наш європейський шлях. Але тут зовсім інакша мета у цих зборів. І ось ми бачимо, що ось так е, А, тут відбувається. Давайте ось пройдемо, побачимо, ось, наприклад, тут щось продається. Давайте запитаємо. О, водичка, давайте подивимось, скільки в них це коштує. Дуже цікаво дослідити, наскільки наші люди все ж таки, вони такі комерсанти. До речі, я поспілкувався з Хасидом, ви можете більш детальніше це побачити у нашому телеграм-каналі Новини.LIVE. І я запитав взагалі про ціни. Е, якщо порівнювати з Ізраїлем, як вам взагалі вони? І ось мені паломник розказав, що зараз ціни такі більш-менш стабільні. Для них, для них просто супер у порівнянні з Ізраїлем. А, давайте подивимось, тут у нас є водичка, як ми казали. Вітаємо, смачного! Новини лайв. Підкажіть, будь ласка, за скільки продаєте іграшки?
Все по три.
По три долари, так? А водичка ми бачили.
То не моя.
Це не ваша. Ага, а ось такі плащички.
Торе.
Зрозумів, дякуємо вам. Будемо відходити, бо тут дуже гучна музика е, грає, і воно може впливати на наш ефір, але я не хочу, щоб, е, звичайно, якісь були певні бани у нашому ютуб-каналі. Хочу повідомити про те, що ось ми дізналися, що за такі іграшки для дітей три долари, плащ, плащовики теж три долари. І ось ми бачимо, що все ж таки тут, до речі, ось на цій точці можна придбати навіть літаючий дрон, про як-, на, на якому, до речі, зараз заборонено літати, бо військовий стан, ми вже всі зараз, знаєте, коли бачимо дрон, та навіть якщо ми чуємо звук мопеду, ми вже думаємо, що шахед летить. Але ось тут, будь ласка, ви можете купити годинники. До речі, годинники продають за двадцять п'ять доларів, а, якісь певні дрони за сімдесят доларів, запальничка п'ятнадцять доларів, а ось, наприклад, навушнички дев'яносто п'ять доларів. Чого це вас не можна знімати? Ми вас не знімаємо, ми знімаємо ваш товар. Вас не знімають, ви знімають ваш товар. Я ще раз повторюю, ви знаходитесь в публічному місці, ми засоби масової інформації. Вас ми не знімаємо, ми знімаємо вашу точку. Вона дивиться на мене. Також, що цікаво, я хочу, аби показав наш оператор, тут чомусь є ось відповідні пристрої для того, щоб вживати наркотичні речовини, я так розумію. Я в цьому не знаюся, але ну, мені здається, що ніхто не сплутає з цим. Ну і, звичайно, ми розуміємо, чому зараз ось так от виступають певні люди і не хочуть, аби їх знімали. Ну, звичайно. Також хочу наголосити, що ось в минулому році а, деякі хасиди хотіли провести на територію України а, наркотичні речовини, травичка там, чи як вона там називається, канабіс. А в цьому році ми ще будемо спілкуватися з головним управлінням Національної поліції. Воно вже незабаром з'явиться на наших сторінках у соціальних мережах. Ми також ми запитаємо і про це. Ми запитаємо і про це. Дізнаємось, чи дійсно щось було. Да, смачного тобі. І ось, е,
Hey, hey. Rosh Hashanah, Rosh Hashanah.
Yes.
Why you come? You come every year for Rosh Hashanah?
Що, що, що?
You come here every year?
Uh, uh, I'm from Ukraine.
You come every year?
Що він каже? Yes? Uh, yes, of course, да.
Everyone come here. You also come for the same reason?
Ага, зрозумів вас. Так, дяк, дуже дякую. Ми продовжуємо нашу мандрівку, не дивлячись на те, що ви бачите, як намагаються.
One second, one second.
Uh, uh, I'm sorry, I'm late, uh, I'm very зайнятий.
Here, here my people. Here my people. Take, take.
І зараз, не, не, не зараз, no, no, our...
Family, family, family. This is all the family gathered here.
How are you doing? How's everything?
Ну, бачимо,
How about the freezing cold shower?
Бачимо, яка в нас ситуація. Вихоплюють мікрофон, не дивлячись на те, що в нас прямий ефір, і ми йдемо далі. Ми залишаємось у зоні паломництва в Умані. Бачимо, яка тут досить святкова ситуація, не дивлячись на те, що не дивлячись на те, що в нашій Україні зараз йде повномасштабна війна і все ж таки приходять невтішні новини з фронту.
Vamos Argentina, vamos River, vamos a ganar la Libertadores.
Але ось тут для хасидів це нічого, бо в них також триває війна. І ось бачимо, що вчорашній ракетний удар Ірану по Ізраїлю аж ніяк не впливає на їх святковий настрій. Ну, така ситуація наразі. Я сподіваюся, що ви вже занурились в цю атмосферу сповна. Ну, ми залишаємось на місці аж до четвертого жовтня і будемо вам повідом... вам повідомляти усю оперативно актуальну інформацію щодня. Тому, будь ласка, долучайтеся, ви не повинні цього пропустити.